Друзі, привіт! До вашої уваги лот — це туфлі жіночі мікс, мікс брендів. В лоті присутні різних цікавих моделей та кольорів. В лоті присутні босоніжки, туфлі та шльопанці. Вони досить легкі. Розмір сорок один. Така моделька, вона досить цікава. Розмір тридцять вісім. Розміри від тридцяти восьми до сорока одного. З розміром тридцять вісім одна пара, тридцять дев'ять п'ять пар та з розміром сорок сорок один по дві пари. Всього у лоті десять пар. Така моделька, босоніжки розмір тридцять дев'ять. Надзвичайно м'яка устілка та індивідуально регульований супінатор для приємного легкого комфорту під час носіння. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу! Заробляємо разом!